Грудень 2024 року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Для овнів грудень стане місяцем активної роботи. Ви зможете успішно завершити проекти, які почали ще раніше, і навіть розпочати нові. Вашу працездатність помітять начальники, і це може призвести до підвищення чи бонусів. Фінансово ви також будете в стабільному становищі, але не варто ризикувати та брати великі кредити. Краще обережно планувати витрати. Стосунки та кохання. У стосунках овнів чекає гармонія та взаєморозуміння. Для одиноких представників цього знаку грудень може стати періодом нових знайомств, які можуть перерости у щось серйозне. Сімейним овнам варто більше часу приділити своїй половинці та рідним, оскільки це зміцнить ваші взаємини. Здоров'я. Не варто ігнорувати сигнали, які надсилає ваше тіло. Особливу увагу приділіть профілактиці сезонних захворювань. Регулярні фізичні навантаження та правильне харчування допоможуть підтримати енергійність. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.